Я вітаю вас, дорогі тельці! Зараз для вас прогноз на серпень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, і я не просто роблю прогнози, а допомагаю людям зрозуміти, які ж космічні енергії будуть впливати на вас в цей час і як їх збалансувати. Тому що якщо ми збалансуємо себе всередині, то зовнішні ситуації також збалансуються. Отже, слухайте уважно, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І почнемо з того, тельці, що у серпні, уже четвертого серпня, у нас пройде молодик. Народиться він у знаку Лев, а для вас, тельці, це четвертий дім. І тут про те, що ви можете в цей час створити нову сім'ю, переїхати в новий будинок, почати бачити свій новий будинок, своє нове житло. Це про дружню сім'ю, це про прекрасні стосунки. Ви взагалі лідер в своїй сім'ї, ви чітко вибудовуєте кордони, тому що це про лев. Приємні емоції, приємні почуття, молодик – це ресурсний стан у домі, це там, де ви живете, у вашій сім'ї, у родині. Вас надихають всі, ви можете надихати всіх, ви можете відчути таку рівновагу, спокій, заспокоєння у своєму домі. Вам буде приємно. І е, це про те, що я так вважаю, що гарний час для вас відпочити. Чому? Тому що уже п'ятого серпня у нас Меркурій піде ретроградно. А це про що нам? Ситуації, які ви захочете якісь нові творити, вони можуть піти якось трошки не так. І що би тут я порекомендувала? Ретроградний Меркурій – це про те, що не потрібно поки починати щось нове. Не потрібно занадто включати якусь активність. Це час більше для відпочинку, для заспокоєння, щоб ці активні енергії, вони уляглися. І тим паче, що молодик. Молодик – це ж е, місяць, це енергії такі більш жіночі, це про заспокоєння, це про таку воду, коли нам приємно бути в сім'ї, бути в родині, зі своїми дітьми, із коханими. Можливо, це про якісь розваги, про задоволення, піти разом з сім'єю кудись, відпочити. Можна й поїхати, але, я б сказала, недалеко. І добре, якщо ви цю поїздку планували раніше, коли ще Меркурій не йшов ретроградно, тому що в цей час краще, якщо будете купляти якісь квитки, бронювати готелі, то дуже вивірено все перевіряйте, щоб не було помилок, тому що Меркурій може вносити трошки такий хаос в наше життя, йому це цікаво і йому це дуже подобається. Отже, а якщо ви, тельці, це сприймете як гру, тому що п'ятий дім – це така гра, це е, пригоди, І я думаю, для вас це спрацює позитивно. Звісно, якщо ви не такі закорінілі тельці, які любите стабільність, ні, Меркурій ретроградний – це не про стабільність. Він може давати непередбач... непередбачувані ситуації, непередбачувані стани у вас всередині. Отже, я рекомендую відпочивати, споглядати на Всесвіт, радіти, взяти діток, взяти сім'ю, або в себе вдома, робити пікніки, запрошувати друзів, відпочивати і взагалі насолоджуватися життям. Таланти можуть проявитися, ви можете почати щось творити для себе, розкривати таланти, скеровувати вашу ефективність більш на творчість. І це буде краще для вас, аніж ви будете скеровувати свої сили на якусь таку ділову активність, соціальну активність. То тут краще не поспішати. І ще, що дуже цікаво, що Венера у нас також п'ятого серпня заходить у Діву. І це також для вас п'ятий дім, тельці. І отже, що тут? Знову про любов, про закоханість, про приємні стани, про ем, насолоду взагалі життям. Ви відчуваєте комфорт, безпеку всередині себе. І або творчість, або таланти, або діти, або кохані люди вам допоможуть знайти цей баланс всередині себе. Приємні дуже такі стосунки з протилежним, з протилежною статтю і взаємовідносини позитивні, але, я би сказала, щось нове, нові стосунки, напевне, краще не починати. Або якщо ви готові до того, що це можуть бути такі короткосрочні стосунки, тому що Меркурій ретроградний, він може піти прямо і стосунки можуть закінчитися. Але кому що подобається. Також можете отримувати в цей час подарунки, якісь прибутки від ваших коханих людей. Вам щось подарують дуже приємне, або для вашого дому, можливо, ви поміняєте меблі, купите якусь техніку нову, якісь картини нові, квіти, тобто прикрасити свій будинок, тому що Венера – це про красу, це про такий комфорт, про приємні дуже стани. А з тринадцятого серпня у нас Юпітер е, поєднається з Марсом і дасть квадрат на Сатурн. І це трошки такий напружений аспект. Ну, не трошки, а напружений. Ви відчуєте такий спад е, ділової активності, якби вимушена, вимушена така зупинка вашої взагалі такої діяльності, активності соціальної, ділової. І для вас це з другого в одинадцятий дім. Відчуєте обмеження в коштах, в заробітках, можливо, вам навіть понизять якийсь оклад, можливо, відтік грошей на колективи, можливо, будете витрачати для своїх друзів, можливо, ви будете там, донатити багато грошей на колективи, тому що одинадцятий дім – це у нас і про війну. Можете витрачати кошти несподівано для вас, і це буде якби навіть трошки як напружено для вас. Або через якісь нові плани, нові проекти, які у вас будуть народжуватися, ви, можливо, будете витрачати кошти. Або, наприклад, обмеження в коштах, що вам буде не вистачати, що вам буде хотітися вкласти в якийсь новий проєкт, але будете відчувати таку недостачу коштів. Але ж я би сказала, що поки не починайте нові проєкти, тому що ж знову, повторюсь, ретроградний Меркурій. Почекайте до кінця місяця. дев'ятнадцятого серпня у нас відбудеться повня у знаку Водолій. Для вас це десятий дім. Але день такий дев'ятнадцятого серпня, він такий доволі складний, тому що є ще багато таких аспектів напружених. Там Сонце в поєднанні з Меркурієм, і вони іще ем, дають квадрат на Уран, а для вас це перший дім. Тобто через себе, через власне я можуть відбуватися якісь конфлікти. І так як у вас зараз Меркурій в четвертому домі ретроградний, то можуть бути і конфлікти в сім'ї. Тобто ваше бачення майбутнього може не співпадати з баченнями майбутнього вашої сім'ї. Ви можете їм щось доказувати, можете спорити, можете конфліктувати, але краще почекати до кінця місяця, щоб ці напружені аспекти вони улягли, щоб енергії ці пішли на спад. Також ще е, опозиція Венери і Сатурна у вас це з п'ятого в одинадцятий дім. І тут що знову про розваги, про задоволення, але потрібно відчути баланс матеріального. Моя рекомендація – не дуже витрачайте багато коштів на розваги, на задоволення, на, можливо, і на сім'ю будуть витрати, на коханих. Тобто, ну, це не значить, що економити, але просто баланс, відчувати баланс, що вам потрібно, необхідно, звісно, витрачайте, щоб ви були в балансі. І ще у нас далі, двадцять шостого серпня, вже відбудеться дуже гарних два аспекти. Венера дасть е, два тригони і на Плутон, і на Уран. І для вас це, як я сказала, Уран в першому, а Плутон в десятому. І це вже про позитивні аспекти, це про успіх, це про відчуття м, задоволення, щастя взагалі. Венера – це про щастя і наповнення, і також і матеріальне. Ви відчуєте всередині себе комфорт, задоволення, бажання жити, бажання творити, тому що у вас Венера в п'ятому. І це про таланти, про розкриття. Уран – це якісь нові ідеї, ви самі їх народите, тому що перший дім. Прийдуть нові ідеї, нова така якась інформація, несподівана, і ви захочете творити. А Плутон у вас стоїть в десятому, і це ж знову таки про кар'єру.
Тобто ви будете творити якісь чудеса, ваша творчість дуже вразить людей там, де ви працюєте, на вашому робочому місці. Тобто нові проекти, я так думаю, що ви можете народити. Якщо ви, наприклад, не працюєте, то це може стосуватися ваших дітей. Можливо, ви кудись разом поїдете. Можливо, ви, ваше бачення вже сподобається вашим дітям або онукам. І вони вам запропонують якось себе реалізувати в соціумі, змінити статус. Можливо, ви переїдете до дітей і там отримаєте новий статус. Можливо, у вас народяться онуки, тому що це п'ятий дім, і ви отримаєте статус бабусі або дідуся. Отже, я думаю, вже ближче до кінця місяця ви, тельці, відчуєте більш такі позитивні енергії, приємні, але не поспішайте щось починати робити до того часу, поки Меркурій піде прямо, а це двадцять восьме серпня. Але плануйте, насолоджуйтесь життям, радійте, будьте успішними, тому що в будь-який час це можливо. Я вам бажаю щастя, успіху у серпні і завжди. Тельці, всього вам найкращого!